Доведемо нерівність, використовуючи метод порівняння. Дріб х поділено на один плюс y. І розглянемо ще один дріб х поділено на х плюс y. Значить, звернемо увагу на те, що в першому дробі знаменник один плюс y, а в другому ми написали х плюс y. Х за умовою в межах від нуля до одного. Тоді знаменник х плюс y буде набувати значень менших, ніж один плюс y. А, відповідно, значення дробу х поділено на один плюс y буде менше, ніж х поділено на х плюс y. Запишемо, що дріб х поділено на х плюс y більше за х поділено на один плюс y. В цьому і заключається метод порівняння, що ми можемо сказати, що перший дріб менше, ніж другий, який ми утворили знаменником х плюс y. Випишемо другий дріб нерівності y поділено на один плюс х. І аналогічно розглянемо дріб із знаменником х плюс y, чисельник такий самий y. Значить, ми замінили одиницю на y, а y в межах від нуля до одного. Тоді виходить, що якщо розглядаємо вираз один плюс х і х плюс y, і у нас y набуває значень менших, ніж одиниця, тому вираз один плюс х більше, ніж х плюс y, а значення дробів буде навпаки, оскільки ми знаємо, чим менший знаменник, тим більше значення дробу. Значить, поставили, що дріб y поділено на один плюс х менше, ніж y поділено на х плюс y. Почленно додамо ці дроби. Маємо в лівій частині х поділене на один плюс y плюс y поділене на один плюс х менше, ніж х поділене на х плюс y плюс y поділене на х плюс y. Запишемо під спільну риску і маємо в чисельнику х плюс y поділене на х плюс y і дорівнює один. Виходить, що вираз х поділене на один плюс y і плюс y поділене на один плюс х менше, ніж один. Що нам і треба було довести. Це пишемо остаточно, що х поділене на один плюс y плюс y поділене на один плюс х менше одиниці. Таким чином, нерівність доведена.